Які смішні історичні факти ви знаєте? Давні римляни одягали сандалі на руки сплячих людей, а потім лоскотали їх обличчя, щоб вони самі себе шльопали. Цікавий факт, саме звідси прийшла ідея підборів на шпильках. Якщо вам цікаво, то високі підбори зроблені для м'ясників, щоб вони не наступали на кров. Не знаю, коли і де це почалося, але так, цікавий факт. Спартанці ніколи не будували міських стін, вважаючи, що їхня репутація сама по собі означатиме, що ніхто не наважиться напасти на них. Але під час Перської війни перси, які вже двічі спалювали Афіни, найняли грецького провідника, щоб той відвів їх до Спарти. Але коли вони прибули туди, то побачили якесь поганеньке на вигляд місто без жодної стіни. Вони вирішили, що це місце ніяк не може бути могутньою Спартою, про яку вони так багато чули. Тож вони вирішили, що грек збрехав, і таким чином Спарта була врятована. Є ще історія про хлопця, який підійшов до спартанського солдата і запитав його, де стягуються кордони Спарти. А солдат відповів, десь тут, жестом вказуючи на кінець свого спису. Китайський імператор врятувався від вбивці, оббігаючи навколо стовпа. Після 2 годин переслідування вбивця занудьгував і пішов додому, так і не отримавши покарання за свої злочини. Тільки уявіть, через 20 хвилин вбивця знає, що виглядає безглуздо, бігаючи весь цей час навколо одного і того ж стовпа. Але в цей момент він якби відданий справі. Крім того, скільки витривалості може бути у імператора? Через 40 хвилин асасін задається питанням, скільки часу імператор має на кросфіт щотижня? Через годину вбивця все ще бігає по колу, намагаючись наздогнати імператора. Весь цей час думаючи, це до біса безглуздо. Він починає задаватися питанням, чи не було це замовлення жартом. Через 90 хвилин вбивця з жахливою впевненістю знає, що незалежно від того, чи вдасться йому це зробити, чи ні, він стане посміховиськом для всієї імперії. Через 2 години і він, і імператор все ще хриплять, намагаючись обійти колону. Вбивця не тільки втомився і повністю принижений, але й розуміє, що він не в тій формі, щоб втекти після вбивства, і вирішує, що найкращий вихід – здатися і сподіватися, що імператор побачить гумор у всій цій ситуації. Олімпійський марафон 1904 року в Сент-Луїсі. Учасник, що прийшов першим, проїхав більшу частину дистанції. Він почав забіг, втомився від спеки і хотів зійти з дистанції. Він сів у машину, щоб отримати дискваліфікацію і повернутися на стадіон, але по дорозі зрозумів, що знаходиться біля фінішної лінії, і вийшов, щоб отримати славу. Учасника, що прийшов другим, несли через фінішну лінію його ж тренери. Згідно з фальшивою лженауковою теорією, тренери давали йому замість води суміш бренді, яєчних білків і щурячої отрути. Чомусь третім фінішував звичайний хлопець, який не зробив нічого незвичайного. У цьому випадку звичайне стало надзвичайним. Четвертим фінішував кубинський листоноша, який збирав гроші на участь в Олімпійських іграх, оббігаючи всю свою країну і просячи про пожертви.
Коли він приземлився в Новому Орлеані, то програв усі свої гроші в азартні ігри. Йому вдалося назбирати достатньо, щоб дістатися до Сент-Луїса і потрапити на Олімпіаду. Однак у нього не було грошей на спортивне спорядження, тому він біг у парадних туфлях і штанях, розрізаних на коліні товаришем по команді, у якого випадково опинився ніж. Він, мабуть, прийшов би першим, якби не голодний сон на узбіччі дороги після того, як з'їв гнилі яблука, які знайшов у саду неподалік від траси. Спортсмени під номерами 9 і 12 з Південної Африки бігли босими. Насправді, Південна Африка не прислала делегацію, це були студенти, які просто опинилися в місті і вирішили, що це звучить весело. За номером 9 за милю до фінішу гналися розлючені собаки. Половина учасників ніколи раніше не брали участь у змаганнях. У Сент-Луїсі була лише одна зупинка для води за весь забіг. Це в поєднанні з пильною дорогою, що посилювалася автомобілями, які здіймали пил, призвело до кількох летальних наслідків. В історії Колумбії є період, який буквально називають «німа батьківщина» через неймовірно тупі дії політиків того часу. У Колумбії їх декілька. Наприклад, у нас зараз жахлива екологічна проблема, тому що в 80-х роках Ескобар завіз 4 африканських нільських бегемотів, щоб тримати їх як домашніх улюбленців на своїй віллі. Ескобар пішов, і ці бегемоти почали розмножуватися як божевільні, вбиваючи людей і фауну, не маючи жодного природного хижака. Зараз вони живуть у дикій природі і наближають деякі види до вимирання. Коли Нідерланди були окуповані нацистами в 1940 році, багато людей втекли до Канади, в тому числі принцеса Нідерландів Юліана та її чоловік. Їхня донька, принцеса Маргарита, народилася в Оттаві. Ще не знаючи, чи буде дитина чоловічої статі, а отже, спадкоємцем престолу, Канада оголосила пологове відділення Оттавського шпиталю міжнародною територією. Це означало, що дитина отримає своє громадянство лише від матері, тобто буде на 100% нідерландкою. Найкоротша війна відбулася між Занзібаром та Британською імперією і тривала близько 45 хвилин. І британці, і занзібарський султан виставили кілька тисяч чоловіків на кількох човнах, однак війна закінчилася пораненням одного британця, тоді як занзібарці втратили близько 500 осіб загиблими або пораненими, включно з цивільними, а весь їхній флот, яхта, два човни і берегова батарея зникли безвісти. Щоб уникнути шахрайства з хлібом, існували марки на хлібі, які випалювали на готовій буханці, оскільки держава постачала зерна пшениці, але деякі пекарі намагалися використовувати тирсу та інші інгредієнти в хлібі, щоб пшениця довше зберігалася. Марки на хлібі були специфічними для кожної пекарні, тому можна було відстежити, звідки походить зіпсований хліб. Якщо їх викривали, вони мусили переїхати до іншого міста, щоб випікати хліб, або чекати 3 роки, щоб продовжити випікати хліб.
Хлібні закони були величезними протягом більшої частини історії. Сьогодні ідея уряду, який настільки суворо регулює галузь, що змушений продавати хліб за певною ціною, здається дивною. Але в часи, коли дефіцит їжі завжди був небезпечним, а запаси продовольства були мізерними, хліб стає дуже важливим товаром. Саме так римські імператори утримували Рим, незважаючи на те, що це було абсурдно величезне місто, буквально хліб і цирк, безкоштовний хліб, безкоштовна вода, безкоштовні розваги. Під час холодної війни була ідея скинути презервативи XL з маркуванням Medium на радянську територію, щоб змусити їх думати, що ми анатомічно перевищуємо їх, і боятися воювати з США. Напевно, це моя найулюбленіша частина історії. Під час холодної війни було багато всяких безглуздих речей. Був час, коли вони хотіли вирити штучну гавань з ядерними бомбами або побудувати ядерного робота-бомбардувальника, який міг би руйнувати будівлі, просто пролітаючи повз них. Коли американський винищувач приземлився сам, без пілота, і хлопець, який прожив 20 років з тілом повним плутонію, навіть не підозрюючи про це. Вочевидь, обидві сторони витратили мільйони доларів на вивчення можливості використання псіонічних здібностей проти іншої сторони. У 1908 році в Нью-Йорку стартував навколосвітній автомобільний заїзд. Маршрут пролягав з Нью-Йорка через Сан-Франциско до Аляски, через Берингову протоку та Європу, з фінішем у Парижі. Автомобілі були відносно новими, а дорожня інфраструктура обмежувалася лише великими містами, та й то здебільшого з бруківки. Ви, мабуть, подумали, як у цьому світі автомобіль може перетнути Тихий океан. Так ось, вони їхали через Берингову протоку взимку, коли вона замерзла, перетворюючись на крижаний міст. Безглуздо. Перегони розпочалися у лютому 1908 року і одразу ж зіткнулися з проблемами. Ось деякі з них. Машини неодноразово ламалися, брак придатних для використання доріг, ненависники автомобілів, які давали неправильні вказівки. І так, сніг. Перша команда дісталася Сан-Франциско за 41 день, але швидко зрозуміла, що запропонованого маршруту від Сан-Франциско до Аляски не існує. Тому організатори дозволили командам відправити свої автомобілі до Вальдеса, Аляска, а потім продовжити шлях по льодовому мосту. Опинившись у Вальдесі, команди дізналися, що льодового мосту через Берингову протоку більше не існує, оскільки він розтанув близько 20 тисяч років тому. Маленький промах. Організатори дозволили командам переправити свої автомобілі через Тихий океан до Японії, щоб продовжити шлях. Незважаючи на всі непередбачувані і до смішного передбачувані шанси, команда переможців прибула до Парижу через 169 днів.
Одного разу британці відправили шпигуна до Китаю, щоб він розкрив секрети приготування чаю. Візантійці відправили ченців контрабандою вивозити шовкопрядів з Китаю, що призвело до розвитку шовкової промисловості у Візантійській імперії, яка стала основною частиною її економіки. У Франції картопля не була дуже популярною їжею. Вважалося, що вона придатна лише для тварин. Мало того, її вважали такою, що не перетравлюється людиною. Фармацевт на ім'я Пармантьє знав, що це хороша їжа, і хотів зробити її популярною серед робітничого класу. Тож він придбав ферму площею 2 акри для вирощування картоплі і поставив навколо неї цілодобову озброєну охорону. Люди вважали, що озброєна охорона означає, що там росте щось дуже цінне, тому почали красти картоплю. Так картопля стала популярною серед французького робітничого класу. Одна з моїх улюблених – історія Томі Фіцпатріка. У 1956 році він викрав невеликий літак з Нью-Джерсі заради парі, а потім ідеально посадив його на вузькій вуличці перед баром на Манхеттені, де він пив. Через 2 роки він зробив це знову, після того, як хтось не повірив, що він зробив це вперше. Божевілля полягає в тому, що покарання за перший раз став лише штраф у розмірі $100, оскільки власник літака зняв звинувачення, а другий випадок закінчився лише 6-місячним ув'язненням. Хочеш більше таких історій? Підпишись, щоб не пропустити нові випуски. І обов'язково переглянь інші відео. Обіцяю, вони тебе здивують. Дякую, що ти тут.